Протягом останніх двох століть москвини видали мільйони рублів і напружували всю свою геніальність у брехні, підкупі, застрашуванні на те, щоб вкорінити в головах і душах українців почуття їхньої української національної меншовартости, а рівночасно почуття подиву, пошани до великого русского, саме тому московського народа. За останні 40 літ москвини подесятерили видатки на цю ціль, тисячократно збільшили і поліпшили всі можливі і неможливі засоби вбити в українців їхню віру в свої власні сили. Школа, преса, театр, мистецтво, музика, наука, навіть сама українська мова, коротко, все у СССР служить для одної, найголовнішої, бо вирішальної цілі москвинів – вбити в голови і душі українців тверде переконання, що, мовляв, без допомоги великого братського народа України взагалі не існувало б ніколи в минулому і не може існувати в майбутньому. Мільйони, що видали їх москвини до 1917 року на пропаганду московської вищості і української нижчості, повернулися їм у 1917 році мільйонократно. У вирішальний 1917 рік, рік, що трапляється раз на тисячоліття, 99% нашої інтелігенції були хворі на жахливу, нищівну для всієї нації хворобу, сухоти на ім'я малоросійство, москвофільство. А ніщо інше, абсолютно ніщо інше, лише ці сухоти розуму і душі нашої провідної верстви, оце малоросійство, москвофільство, довело до трагічних наслідків, мало усвідомлених нами і понині. Ці наслідки – це є те, що на сході Європи існує в ХХ столітті не майже 100-мільйонова вільна нація від Волги по Дунай, нація найкультурніша і найбагатша в цілому світі, нація-держава, що називається Україна, точніше Русь, але існує мертвий, спалений до чорної землі цвинтар, румовище, що називається УССР. Це, а не менше, коштує Україні москвофільство, малоросійство її провідної верстви. Тільки за останні 40 років коштує воно Україні 15 мільйонів самих лише трупів, плюс другі 15 мільйонів ненароджених. 30 мільйонів, вдвічі більше, як населення великої держави Канади. І ще коштуватиме, якщо не вилікується зі своєї фатальної хвороби – москвофільства, малоросійства у всіх її формах, у всіх царинах життя й у всіх градаціях, від 100% до 1%.
А ми легковажимо жахливий для нас факт, що за останні 40 років москвини вщеплювали українцям бацили тої хвороби кінськими дозами, з дитинства починаючи. Легковажимо, бо ж, крім праць Дмитра Донцова, ми маємо загрожуючи мало поважних, науково обґрунтованих праць на тему нижчости москвина і вищости українця. А власне це почуття нашої нижчости і віра у вищість москвина, оце малоросійство, москвофільство, воно є нашим найнебезпечнішим і найзагрозливішим ворогом, бо воно є джерелом всіх наших національних хиб, нещасть і всієї теперішньої трагедії нашої нації. Вона є далеко небезпечнішим ворогом, ніж всі москвини, поляки, жиди та інші історичні вороги разом. Повторюємо, воно, а ніщо інше, довело до сучасної УССР. Це дуже добре розуміють москвини і дуже зле українці. Доказом цього є дуже сумний факт, що ми маємо обмаль зброї проти цього нашого найнебезпечнішого ворога. Порожні, хоч би й високопатріотичні чи націоналістичні фрази не є ніякою зброєю, що і продемонстрували 1941-1945 роки. У 30-х роках нашу галицьку молодь поривала до великих чинів національна романтика, і у наших письменників, журналістів, а особливо у промовців, запанував своєрідний патріотичний стиль, який надто часто переходив і переходить у великий слів велику купу і більше нічого. Проте навіть порожні, але високопатріотичні фрази захоплювали галицьку молодь, бо в умовах українського життя під Польщею, хоч і обмежені, але все ж були можливості плекати патос героїки, щойно пережитої збройної боротьби за національне визволення. В умовах дикої московської деспотії в УССР такої можливості не мали тероризовані масовими розстрілами українці. Навпаки, українець УССР бачив навколо себе на кожнім кроці і щоднини зрадництво, брехню, підлоту, рабське підлабузництво вчорашніх свідків, а часом і учасників національної боротьби 1917-1922 років. А це виховувало скептика, реаліста. Нашу молодь УССР не захопите великими гарними словами, бо вона надто багато чула їх і надто багато бачила в реальному житті їх брехливість. Цю різницю між наддніпрянською і наддністрянською молоддю ми побачили, коли наші галицькі націоналісти принесли в 1941-1945 на Наддніпрянщину нашу націоналістичну літературу. Наддніпрянська молодь з жадобою виголоднілої людини накидувалася, ковтала ту літературу, але нею не захоплювалася безкритично, а вимагала не загальникової, лише сконкретизованої відповіді, опертої на реальних фактах. Ці конкретні факти подає праця «Українець і москвин». Що більше, подає їх устами не українців, а безсторонніх чужинців і навіть устами самих же москвинів. Це надає ваги переконливості для людини, зараженої бацилами москвофільства.
Дещо в цій праці показується єрессю, особливо ті місця, де заперечуються канони сучасних істориків. Та мусимо пам'ятати, що чимало колишніх наукових канонів, істин, теорій нинішні науковці дали до архіву, і то навіть у точних науках, як, наприклад, фізика. А що ж можна сказати за такі, як, наприклад, праісторія, наука, яка щойно розвивається? І ще треба до цього додати вплив чужих нам шкіл і чужих, часто ворожих науковців. І також, нема де правди діти, факт, що почуття нашої національної меншовартості ще твердо сидить у нас самих. Ми якось охоче віримо всьому тому, що принижує нашу націю, і, навпаки, неохоче віримо запевненням навіть чужинців, що наша нація є в якійсь царині вища за їхню. Це вбиває у нас нашу віру в свої власні сили, найголовніша мета москвинів. А наші сили не є малі, малою є лише наша віра в них. Доказів на це є тисячі в нашому житті, а коли б ми вірили в свої сили, то були б використали вдесятеро більше їх і самі не повірили б нашим успіхам та досягненням. Ця праця збуджує і скріплює цю віру, особливо у молоді, яка поза етнографією не знає нічого великого в Україні, бо говорить про велич нашої нації за праісторичних часів і величезну її роль за історичних. Критика нашої еміграції, ясна річ, викличе обурення однодумців тих людей та партій, які в 1917 році завели нашу націю під дурного хату, а також і тих закоханих у себе високоповажних лідерів музейного гатунку. На це нема ради. Колись писав Симон Петлюра до Дмитра Донцова, що він, Донцов, добре робить, коли б'є по високоповажних, мовляв, може оздоровить наше суспільство, а наше емігрантське суспільство, направду, є тяжко хворе. Це кожний з нас бачить. Отже, критика нашої еміграції є на часі. На часі, бо ж надходить велика 12-та година для України, надходить новий 1917 рік, а він буде далеко гірший, далеко тяжчий для України, як той, що був 40 років тому. Чи ми готові до нього? 40-літнє, тотальне, від колиски вщеплювання українцям в УССР москвофільства, малоросійства, зневіри у власні сили, а віру в силу Москвина – це жахливе для майбутності України затруєння, чи не умертвить реалізацію української самостійної держави? Чи ж не найголовнішим обов'язком української імміграції супроти України є готувати вже тепер ліки проти того отруєння? Праця «Українець і москвин» є одним з них. Тому її треба привітати, хоч би вона і мала деякі хиби, на думку наших ортодоксальних науковців. Зрештою, ця праця є лише популярний начерк, пристосований до інтелектуального рівня нової генерації, що народилася і виросла в тюрмі на ім'я УССР, і тому нічогісінько не знає про все те, що в цій праці оповідається. Для них вона і написана.